Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». На хвилях радіо і телебачення програма «За лаштунками історії» і я, її ведуча Тетяна Віталіївна. Гладіаторські бої – одна з найгучніших легенд Римської імперії, яка до сих пір надихає поетів, письменників, художників і кінематографістів. Видовище вражало розмахом, величчю і жорстокістю одночасно. Тож не дивно, що воно залишило настільки сильний слід в історії та культурі. Слово «гладіатор» з латинської означає «меченосець». Археологи стверджують, що перший гладіаторський поєдинок був проведений в Римі у двісті шістдесят четвертому році до нашої ери і присвячувався похованню Децима Брута Юнія. Ідея взагалі не нова, оскільки ще у давніх етрусків було прийнято влаштовувати бої під час поминальних свят, щоб вшанувати покійного. У Римі ж подібна розвага так прижилася, що гладіаторські бої стали організовувати з будь-якого приводу. Особливо це любили робити політики, щоб завоювати прихильність народу і забезпечити собі голоси на виборах. Гладіаторами стародавнього Риму були переважно раби, військовополонені або злочинці, які мусили битися на арені, але були й добровольці, адже перемігши і завоювавши повагу публіки, вони могли стати вільними. На арені билися і знатні римляни, правда інкогніто, оскільки це не заохочувалося в вищому світі. Найвідомішим вільним гладіатором був римський імператор Комод. Він любив виступати в левовій шкурі, і знаменитий він був тим, що провів близько семисот боїв. Шанси померти під час бою у нього були малі, тому що його суперниками були поранені та хворі воїни. Але він був задушений змовниками перед своїм останнім поєдинком. У шістдесят третьому році нашої ери імператор Нерон видав указ, що дозволяв брати участь вільним жінкам у гладіаторських турнірах, а у двохсотому році участь жінок у гладіаторських боях була повністю заборонена. У стародавньому Римі існували спеціальні школи, де готували гладіаторів. Їм надавали медичну допомогу, вони отримували платню. Примітно те, що платня була більша, ніж у звичайного солдата Римської імперії. Гладіаторів годували переважно вуглеводною дієтою, яка складалася з ячменю, вівся, вівса та бобових. М'ясо їли рідко. Деякі дослідження також виявили, що гладіатори пили напій з попелу рослин, який забезпечував їх кальцієм для зміцнення кісток. Виявляється, існувало від двадцяти до тридцяти різних стилів гладіаторських боїв. Стиль, який обирали гладіатори, зазвичай залежав від їхньої статури, атлетизму та рекомендацій тренера. Найбільше гладіаторські бої проходили в Колізеї, який вміщав п'ятдесят тисяч осіб і знаходився в Римі. Подібні колізеї, тільки менших розмірів, існували в Тунісі, в Хорватії і в інших країнах.
Аве Цезар морі торі ту салютант – традиційне привітання гладіаторів до Цезаря перед виходом на арену. Одночасно гладіатори в жесті привітання підносили праву руку – це римський салют. У стародавньому Римі розмах гладіаторських ігор досягав грандіозних масштабів. Одного разу імператор Тіт організував ігри, які тривали цілих сто днів без перерви, а імператор Траян в честь підкорення Дакії проспонсорував п'ять тисяч гладіаторських поєдинків. Ще більш грандіозні битви проводились на воді. Морські бої називалися навмахії. Такі вистави вперше організував Юлій Цезарь. Площу басейну наповнювали спеціальними острівцями та плоскодонними кораблями, щоб була змога бійцям комфортно битися. Найграндіозніший відомий поєдинок налічував понад п'ятдесят кораблів і понад двадцять тисяч гладіаторів, а подивитися на бій прийшло близько п'ятсот тисяч чоловік. Гладіатори стародавнього Риму користувались такою ж популярністю, як сучасні кінозірки. У стародавньому Римі біля амфітеатрів, де проходили бої гладіаторів, стояли торгові намети. У них, серед інших товарів, можна було купити піт і кров гладіаторів, які знатні жінки купували як омолоджуючий косметичний засіб. Серед більшості людей поширилася помилкова думка, що жест у вигляді піднятого вгору великого пальця дарував життя бійцеві, який програв. Але це не так. Життя пораненого на арені гладіатора найчастіше залежало від публіки, якщо з якихось причин у більшості він викликав симпатію. Гладіатор, який не міг продовжувати бій, мав право попросити про помилування, витягнувши вказівний палець. Глядачі голосували за життя, демонструючи кулак із захованим великим пальцем, а коли вибирали смерть, великий палець витягували в сторону. Рух символізував оголений кинджал. Виявляється, гладіатори гинули під час поєдинків набагато рідше, ніж це прийнято вважати. В середньому в день бою смерть забирала лише дванадцять відсотків бійців. Це і зрозуміло, підготовка кожного гладіатора коштувала чимало грошей, і розкидуватися цінними кадрами їх господарі не збиралися. Знатні римляни вважали хорошим тоном мати особистих гладіаторів, багато з яких згодом ставали охоронцями своїх господарів. Знаменитий Юлій Цезарь, наприклад, був власником двох тисяч добре тренованих бійців.
За виграні поєдинки гладіатори отримували чималі гроші в порівнянні з легіонерською платнею за кілька місяців. Рекордним же можна вважати гонорар гладіатора Спікулу, виплачений йому за виступ особисто імператором Нероном. За свою перемогу боєць отримав заміський палац. Занепад гладіаторських ігор починається з поширенням на території Римської імперії християнства. У триста дев'яносто дев'ятому році імператор Гонорій закриває останні гладіаторські ігри, а в чотириста четвертому році забороняє гладіаторські ігри взагалі.